Як парость виноградної лози, плекайте мову. Щороку, дев'ятого листопада, в Україні відзначають День української писемності та мови. Багата і барвиста мова українського народу. Мова – то наша зброя і прояв ідентичності, то краса нашого життя. Живою, пульсуючою мільйонами джерел криниці українською мовою говорять, мовлять, речуть, розмовляють, оповідають, кажуть, белькотять. Мова – то втілення думки, і що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за неї і пам'ятаймо, мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Сьогодні говорити українською мовою – це не лише престижно, модно чи круто. Говорити українською – це шлях додому, шлях до рідного міста, до рідної домівки. Говори українською, чуєш? Адже ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на мовному конкурсі в Парижі українська мова була визнана разом з італійською як найбагатша і найкрасивіша мова світу. А в дві тисячі дванадцятому році взагалі занесена до Книги рекордів Гіннеса як мова, в якій найбільша кількість пісень. Всього українським народом було створено більше двохсот тисяч творів. Жодна нація світу не створила такої кількості шедеврів. Говори українською, чуєш? Адже за російською мовою ідуть російські танки. Тож плекай рідну мову, говори рідною мовою, вчи рідну українську мову.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не мреш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. І ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик, наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер.
І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.
Мова має значення.
Мова на часі.
Чия мова, того й країна.
Чия мова, того й країна.
Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна.
Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадкам сумнозвісної орди не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, і з кожним днем міцнішою, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й пуста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Ти народився
у великій і чарівній державі.
Країні, яку Бог прославив родючими землями, горами і лісами, ланами і полонинами.
Її мова милозвучна, як спів солов'я.
Її пісня ллється, як гірська джерельна вода.
Ти – дитя України.
У твоєму тілі тече могутня козацька кров, а твоє серце увібрало красу рідної природи.
Ніжність материнської колискової і спокій небесної блакиті.
Але чи цінуєш ти рідне? Чи пишаєшся ти рідним?
Чи гідний ти громадянин держави?
Чи можеш назвати себе українцем?
Що ти зробив для своєї держави? Не розводь ручками, не шукай собі виправдання.
Усе ще попереду, але діяти треба сьогодні і зараз.
Спочатку усвідом, що ти член великої сім'ї,
яка об'єднала єдиною вірою в Бога, єдиною землею, небом і повітрям.
Не забувай історію свою. Нехай прізвище Котляревського, Шевченка, Франка, Лесі Українки та інших українських синів та дочок ніколи не зникають із твоєї пам'яті.
Пізнай Україну все глибше і глибше, відшуковуй найпотаємніші скарби історії і культури.
Міркуй рідними словами, розмовляй вільно ними, не зраджуй українській мові.
Не соромся співати пісні, які наспівувала твоя бабуся.
Вони історія, пам'ять та велич нашого народу.
В свій час вони вели на подвиг і дарували перемогу. В цих піснях краса рідного краю, любов і журба, радість і печаль, незламність і нескоренність.
Цінуй не чуже, сучасне і модне, а рідне, природнє.
Люби свою рідну землю, свій рідний край.
Переймайся болями і печалями України. Розділяй з нею успіх і радість.
Знайди місце для своєї держави у своєму серці.
Пам'ятай, все можна вибрати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Тому усім серцем і душею закликаємо.
Цінуй Україну! Піклуйся про Україну! Переживай за Україну! Дій для України! Твори заради України! Люби Україну! Бережи Україну! Пишайся Україною! Живи з Україною в серці!